Каденція президента США Джо Байдена добігає до завершення. За інформацією американських ЗМІ, на прощання політик планує виголосити промови, у яких аналізуватиме свій політичний шлях і бачення майбутнього країни. Не розказати у нього точно є що, бо в політиці Байден уже понад півстоліття. Більше про його професійний шлях і вплив на світову політику розкаже Анна Брикова.
Я клянусь.
Вітаю вас, сенаторе.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Демократ Джозеф Байден стає сенатором від штату Делавер, а в цей час в його особистому житті відбувалися трагічні події.
п'ятдесят років тому, коли Байден приймав присягу сенатора Сполучених Штатів, він це робив біля лікарняних ліжок своїх синів. Давайте не будемо забувати, що приблизно в той самий час він втратив свою першу дружину і одного з дітей в автотрощі. Потім він втратив свого сина.
Утім, попри все, Байден наполегливо будував політичну кар'єру. Він був одним із наймолодших сенаторів в історії і переобирався на посаду ще шість разів.
Багато хто е, згадує, що він, мабуть, єдиний зараз державний діяч в світі, який пам'ятає ще е, Брежнєва. <laughs> Був на достатньо високих рівнях американської політики. Він чудово пам'ятає часи Радянського Союзу і був обізнаний і в геополітичних питаннях ще з тих часів. Так що це якраз приклад такої послідовної політичної кар'єри.
У тому ж ес ер ес ер Байден бував неодноразово, опікувався питаннями посилення контролю над озброєнням.
Мої колеги та я особисто вважаю цей візит дуже корисним.
Такий молодий, в статусі сенатора, і це дозволяло йому занурюватися якраз ще в контексті холодної війни у реалії, які складалися. Це був ключовий трек двосторонній безпековий по лінії США Радянський Союз, і в ньому Джо Байден якраз зробив, на мою думку, собі політичну кар'єру і експертність також.
Далі логічний розвиток. Байден тричі бере участь у праймеріз Демократичної партії на посаду президента. Утім, потрапляє у Білий дім лише за каденції свого колеги Барака Обами у ролі віце-президента. Тоді одним із делегованих йому питань стала ситуація в Україні у час, коли Росія уже розпочала агресію, загарбала Крим і зайшла на Донбас.
Підтримка України і контекст там загрози з боку Російської Федерації з огляду на його от якраз це минулий профайл, який стосувався двосторонніх відносин між США і Радянським Союзом, і те, що він дійсно знав цей регіон.
Утім, заяви та дії були все ж у межах обраного адміністрацією Обами треку. А вже у дві тисячі двадцятому Байден виграє президентські перегони у тоді чинного президента Дональда Трампа. Тоді транзит влади мирним назвати складно.
Але вже двадцятого січня дві тисячі двадцять першого Джо Байден склав присягу президента США, і це найвища сходинка його політичної кар'єри.
Даю вам слово, я завжди буду з вами чесним. Я буду захищати Конституцію. Я буду захищати демократію. Я буду захищати Америку.
Та майже одразу почалися геополітичні випробування. Перше – вивід американських військ з Афганістану. І хоча процес був ініційований ще попередньою адміністрацією, але така поразка зусиль США припала на президентство Байдена. Далі повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Штати одразу простягнули нам руку допомоги. За американського головування у квітні скликали перший «Рамштайн», а Джо Байден навіть став першим президентом США за п'ятнадцять років, який відвідав Київ, попри бойові дії.
Перші місяці, тим паче, Байден став символом допомоги, опору. Він сформував формат «Рамштайн», він просував все більше і більшу підтримку Україні, він передавав нові зразки озброєння, він передавав багато цього озброєння. Але на другий рік повномасштабного вторгнення ми бачимо зовсім іншого Байдена. Ми бачили його нерішучим.
Адже вже тоді визрів ще один виклик – внутрішньополітичний криза у демократичній партії, яка стала очевидною під час підготовки до президентських виборів. Байдену довелося зняти свою кандидатуру. Утім, і це не вберегло демократів від поразки. Водночас, попри всі проблеми, одним із геополітичних здобутків Байдена називають збереження впливу США на світ.
Він сприяв відновленню євроатлантичної солідарності, і це дуже допомогло нам. Те, що були введені достатньо швидко санкції проти Росії після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, це теж заслуга Байдена, і якраз тут США і Європейський Союз діяли скоординовано.
Активними були і країни Великої Сімки. І хоча можна було б зробити більше, кажуть експерти, без цього об'єднання партнерів у різних конфігураціях ми б не вистояли. Бо саме Штати за час Великої війни допомагали нам найбільше і фінансами, і зброєю. Петріоти, Абрамси, Атакамси. І останнє надпринципове рішення від адміністрації Байдена – це дозвіл на далекобійні удари по території Росії. Оцінку своїй президентській каденції і візію майбутнього вже скоро викладе і сам Джо Байден. Найближчим часом він виголосить промови, а вже двадцятого січня у США до влади офіційно прийде новий президент Дональд Трамп. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.